Вітаю! Триває 418-та доба повномасштабної війни. В нашому випуску традиційно найактуальніша інформація про ситуацію на передовій і, звісно, про події Волині. Нині з вами у студії Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. Як у головному православному храмі Луцька святкували Христове Воскресіння? Як святкують Великдень на передовій? Волинь знову втрачає героїв. Христос воскрес, воістину воскрес. Так вже другий день поспіль вітаються українці. На столі у кожної сім'ї шинка, паска, ковбаса і крашенки. Разом із прихожанами Свято-Троїцького собору освячувала великодній кошик моя колега Анастасія Качина. Тож у наступному сюжеті про те, як у головному православному храмі Луцька святкували Христове Воскресіння.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, смертю смертне,
23:25 у Луцькому Свято-Троїцькому соборі почалася всенічна. Святкове богослужіння з освяченням великодніх кошиків тривало традиційно майже 5 годин. Попри комендантську годину людей до храму прийшло чимало.
Це традиція. Ми восхваляємо Бога, Христос воскрес. Ми любимо ходити до церкви, поважаємо Бога.
Ми ще в школі я вчилася, я дуже добре пам'ятаю, як з батьками ми тут стояли і боялися, що нас вчителі побачать, бо, боронь Боже, було, щоб вчителька побачила, ну бо це був такий час тоді. І я дуже добре пам'ятаю цей час, тому я цього року дуже чекала, як казала, не дивлячись ні на що, ми мусимо прийти вночі освятити Пасху.
Я кожен рік ходжу, і напевно, що тільки ми на корону не ходили, ну, тому що, в принципі, це було і заборонено. Але ми йдемо, ну, тому що свято велике, і Бога прославити, якби, а ще зараз війна, мені здається, кожен має прийти. І, якби, знаєте, і сьогодні ще привезли вогник нам вогник, надіємося, миру і перемоги.
Та такі традиції є не у кожної сім'ї. Більшість лучан та гостей міста обирають святити кошики удень. Як розповіли нам священнослужителі, у переддень Воскресіння Господнього територія храму зібрала майже 10 тисяч людей. Утім, такий час освячення великодніх кошиків підтримує не кожен вірянин.
Це має бути молитва, служба, і тоді лише можна рахувати, що ти якби Ісус Христос воскрес.
Опівночі священники та віряни влаштовують хресний хід, обходять церкву із піснеспівами. Вважається, що саме після хресного ходу починається свято Христового Воскресіння. Тут же вперше під час богослужіння звучить
Христос воскрес! Христос воскрес!
Вже за 2 години у головному православному храмі Луцька роздаватимуть благодатний вогонь.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Зауважу, що цьогоріч паломницька група не їздила за ним до Єрусалиму. Тому кошти, що були призначені для цього, передали на потреби Збройних сил України. Благодатний вогонь на святкове богослужіння привіз місцевий бізнесмен.
З моменту нашої бесіди з ним про те, що Волинь не може залишитись без благодатного вогню, пройшло 27 годин, і от 27 годин вогонь в нас справжній тут, дякуючи нашим землякам в Польщі, які нам допомогли це все організувати. Тому вогонь зійшов, життя продовжується.
Проте, аби життя продовжувалося у мирній Україні, у Великодню ніч молився чи не кожен у храмі.
Миру, перемоги і дай Бог, щоб було не гірше, ніж як є наразі.
Я перше прошу, щоб була перемога. А все остальне Господь добавить.
Мій син зараз на Донбасі, і я все сьогодні фотографувала, відео знімала, і йому вже все переслала, він це все бачить і чекає нас. І каже: мама, наступному році ми обов'язково будемо разом святити Пасху.
Да, дай Боже, щоб всі воїни повернулися, і наступного року вже ми святили Пасху разом з ними і їли Пасху.
Разом всі. Щоб всі повернулися живі та здорові.
Так.
Про захисників України у своїй проповіді згадував і митрополит Луцький та Волинський Михаїл.
Душу і тіло покладем за нашу свободу. Благо зробить той, хто душу покладе за ближнього свого, тому що він спасе її. Ось ці слова, це усвідомлення пасхальної істини сьогодні ісповідують наші воїни, які знаходяться на захисті нашої батьківщини.
Згадав владика і про важливу для Волині, на його думку, подію – депутатську заборону Української православної церкви Московського патріархату.
Прийнято вольове рішення, важливе рішення заборонити діяльність Московського патріархату на теренах Волинської області. Цих колаборантів, які, існуючи тут по нашому терпінню, про нашу віру терпимості і ліберальності, вони знаходяться тут. Не тому, що ми хочемо знищити, а тому, що ми хочемо швидше об'єднатися. Ми хочемо стати одною великою церквою.
Опісля хресний хід і святкове освячення великодніх кошиків.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Як от тут, такого, знаєте, підйому душевного, ну, мабуть, що ніде більше немає. На роботі проблема, вдома якісь там теж негаразди, туди, сюди приходиш, оце все спадає, відпадає, залишається та душевна легкість. Ну, така, знаєте, радість душі лишається.
Додам, що святкове богослужіння транслювала команда 12 каналу, тож на сам кінець владика Михаїл освятив кошики нашої знімальної групи.
Благослови, Господи, то що буде сюжет. Добрий сюжет, ні?
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Не в храмі, а на пункті дислокації святили паски наші захисники. Замість церковного хору у них звуки вибухів, а замість п'ятигодинної нічної служби в храмі 15-хвилинна молитва військового капелана. Як святкували Великдень волиняни, які нині боронять Україну на Донеччині, дивіться далі.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Прославляйте Господа від усього серця мого перед Благослови і освяти хліб цей.
Навіть за понад 1000 кілометрів від рідного дому, виконуючи бойові завдання на сході України, бійці Волинської бригади тероборони знайшли час і можливість на освячення пасок.
Твій. Владико, Господи Боже наш, що все сотворив, <clears throat> благослови поживу цю і збережи, благості Твої, щоб ми насолоджуючись всіх Твоїх щедрих дарів. Каже нам Господь, що Він з нами, з правдою і з тими, хто захищає правду, добро і справедливість. Можливо, треба перейти нам ту страсну седмицю, ту Голгофу, щоб побачити, щоб і наш український народ багатостраждальний побачив це воскресіння своє, духовне, тілесне.
Петро Пасічко до війни був вчителем. Волинянин із позивним «Пася» має бойовий досвід в АТО. Каже, на війні головна не лише зброя та військова амуніція, а й молитва.
Це було і в 15-му році, і зараз. Всі тільки увага до Бога, тільки Він може нас захистити від ворожої кулі, від ворожого шрапнеля. Тільки все наповання на Бога. Коли йде обстріл, ми просто згадуємо «Отче наш» молитву і тихенько в умі про себе її промовляємо. І наші снаряди, міни пролітають мимо.
Щоденно звертається до Бога і кулеметник Ігор. Це вже другий його Великдень без дітей та дружини.
Сподіваємося, цього року ми вже цю перемогу здобудемо, ворога подолаємо і повернемося. Що, сумно, звичайно, сумуємо кожен день, згадуємо, але, дякувати Богу, є у нас зв'язок, як-не-як, відеозв'язок. Бачимося, вітаємося, та й вже звикли якби.
Хоч далеко не в святкових умовах, далеко від рідних, але із паскою, ковбаскою, крашанками, молитвою і, головне, не з чужими людьми, з побратимами.
Ми зустрічаємо це свято, будемо зустрічати з друзями.
Ну, далеко від рідних це жалко, звісно, але тут хоч хтось є, з ким ми можемо святкувати це, і це вже добре.
Я від щирого серця хочу привітати з цим світлим святом Христового Воскресіння насамперед свою родину, близьких, знайомих та й всю Україну. Це справді всенародне наше свято, таке світле свято. От. І хочеться побажати, щоб це свято принесло нам щастя, здоров'я і насамперед перемогу над нашим лютим ворогом.
Захисники переконують, обов'язково вистоять і повернуться на рідну Волинь з перемогою, з правом відзначати всі наступні Великодні зі своїми родинами. Анастасія Качина, Сергій Хомінський, 12 канал.
Словаччина передала Україні всі обіцяні літаки МіГ-29. Перші чотири надійшли ще у березні, а тепер наші сили оборони отримали решту. Тож тепер нищити путінських солдатів нашим захисникам буде легше. І на продовження теми про втрати росіян на полі бою. Ще 590 росіян побачили Україну і вмерли за Путіна. З початку повномасштабної війни Росія втратила понад 182 тисячі своїх воїнів. Це, власне, відео із Луганщини. Там українські артилеристи з 26-ї бригади ефектно знищили зенітно-ракетний комплекс російських терористів. А росіяни в окупованому Криму взялися боротися із партизанами камерами спостереження. На території півострову загарбники встановлюють додаткові камери стеження, зокрема вздовж залізниці, щоб протидіяти диверсіям. Передував цьому вибух в Бахчисарайському районі, коли невідомі підірвали колію, в результаті чого рух по ній припинили. Окрім того, загарбники посилили перевірки так званого нелояльного населення. Тому Центр національного спротиву закликає людей чистити телефони і бути обережними. Росія незаконно утримує понад 20 тисяч цивільних українців. І це лише ті, щодо яких до Офісу омбудсмена звернулися рідні. Реальна кількість затриманих Росією цивільних може бути значно більшою. Частина Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей, а також Крим перебувають під окупацією. Тож невідомо, скількох людей звідти незаконно затримали окупанти. Україна не може проводити обмінів цивільних, оскільки це неможливо згідно з гуманітарним міжнародним правом. Натомість Росію це не зупиняє, і вона намагається використати цивільних, щоб повернути своїх військовополонених. Нарешті додому із полону повернули ще 130 наших військовослужбовців. Вони боронили українські землі на Бахмутському, Соледарському, Запорізькому та Херсонському напрямках. Серед звільнених двоє волинян. Це Роман Сопронюк із Маневич та Микола Бляшук із села Мельники. Дякуємо бійцям за захист та вітаємо вдома.
Не перемикайте, і вже за мить ви побачите про таке. Двійник Софії Ротару пече у Луцьку паски. Біля Варшавського ринку втаранилися три машини. На Волині чоловік впав у 30-метровий колодязь. Побив до смерті матір. 16 квітня у селищі Ратне 29-річний місцевий житель під час сварки побив рідну матір, 47-річну жительку селища. Від отриманих травм жінка померла до приїзду швидкої допомоги. Зловмисника затримала поліція, запобіжний захід – тримання під вартою. Йому загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. На Волині мешканці квартири отруїлися чадним газом, серед них дитина. Трапилося це 16 квітня у Нововолинську, пише видання «Буг». До лікарні забрали трьох мешканців однієї з квартир багатоповерхового будинку на Шахтарському мікрорайоні. Станом на понеділок, 17 квітня, відомо, що дорослих виписали з медзакладу, а дитину перевели у дитяче відділення. Згодом відбудеться комісія по встановленню причини витоку чадного газу у квартирі. Чоловік впав у колодязь. Така подія трапилася в неділю, 16 квітня, в селі Коршів Луцького району. У колодязь глибиною 30 метрів впав місцевий мешканець. Діставали його за допомогою альпіністського спорядження рятувальники. Чоловік був при свідомості, однак із значними травмами. Постраждалого передали медикам. Біля Варшавського ринку в Луцьку зіткнулися три автівки. Трапилося це в понеділок, 17 квітня. На вулиці Карпенка-Карого водій «Міцубіші», повертаючи ліворуч, не пропустив авто «Мазда», яке їхало у зустрічному напрямку. Останню автівку відкинуло аж на іншу смугу, де вона зіткнулася ще й з автомобілем «Смарт». Постраждалих в подвійній ДТП немає, пошкоджені лише машини. На Рівненській атомній електростанції завершила роботу четверта група інспекторів постійної місії МАГАТЕ. Головне завдання іноземних фахівців – спостереження за станом ядерної безпеки та захищеності. Така співпраця триває через повномасштабне вторгнення російського агресора. Тритижневу роботу експертів четвертої групи постійної місії МАГАТЕ обговорили на підсумковій нараді за участю фахівців РаЕС. На майданчиках українських атомних електростанцій тривають місії Міжнародного агентства з атомної енергії. Така робота представників МАГАТЕ ведеться із метою моніторингу стану безпеки в умовах російської агресії. Іноземні експерти працюють згідно з раніше сформованим фахівцями Міжнародного агентства технічним рішенням, погодженим українським урядом.
Дуже важлива ця підтримка і для нас, для працівників АЕС, для всіх українців це дуже важливо знати, що нашу державу підтримують на такому високому рівні міжнародні організації. Вони підтримують нас і свого роду показують і захист атомної енергетики від втручань зі сторони агресора.
На Рівненській АЕС представники постійної місії Міжнародного агентства з атомної енергії перебувають з 17 січня поточного року. Експерти МАГАТЕ працюють за різними напрямами, які стосуються питань фізичного захисту та ядерної безпеки. Іноземні фахівці здійснюють обходи та огляди обладнання і спілкуються з атомниками. Робота кожної команди експертів триває 3 тижні. Після цього на заключній нараді за участю провідних спеціалістів РАЕС підбивають підсумки, а також передають усю інформацію наступній команді спеціалістів МАГАТЕ. Днями свою роботу завершила четверта група експертів.
Представники МАГАТЕ, які приймали участь в четвертій ротації, їх цікавило в першу чергу відвантаження відпрацьованого ядерного палива за допомогою технології Холтек. Також ряд питань вони задавали по використанню досвіду експлуатації, як він у нас використовується. Тому робота була проведена дуже плідно. Наші спеціалісти нашої станції дали відповідь на їхні питання. Ну і як ми бачимо, на кінцевій нараді вони сказали, що повністю задоволені нашими відповідями і співпрацею з Рівненською АЕС.
З 13 квітня на РАЕС розпочала роботу п'ята команда експертів постійної місії МАГАТЕ. Фахівці атомної станції зауважили, що співпраця РАЕС із експертами МАГАТЕ залишається відкритою та прозорою. Міжнародні експерти у свою чергу подякували колективу РАЕС за надійну та безпечну експлуатацію енергоблоків, яку вони здійснюють в умовах війни. І до новин спорту. Волинянка у складі збірної України з боксу виборола перше загальнокомандне місце на міжнародному турнірі з боксу GB у фінському Гельсінки. Ковельчанка Тетяна Коп здобула золоту нагороду у ваговій категорії до 50 кілограмів. Окрім Тетяни, українки вибороли ще 2 золотих, 4 срібних та 1 бронзову медалі. Ковельчанку ж визнали найкращою спортсменкою турніру. У Луцьку конкурс на найкращу патріотичну паску. Шестеро місцевих кондитерів спекли великодній хліб за власним унікальним рецептом. Хто і як обиратиме переможця і чому серед учасників був чоловік, якого часто бачать в образі співачки Софії Ротару, дивіться у сюжеті.
Запросили і якось хочеться показати свій талант.
Сьогодні Іван показуватиме свої кондитерські вміння. Випіканням солодощів професійно хлопець займається вже понад рік.
В більшості це торти, десерти, весільні кандібари. Ну, якщо свята, то дуже багато. Цього року 300 пасок випік.
І одна на виставку конкурс кондитерів міста «Патріотична паска». Іван – один із шести учасників благодійного заходу. Найкращий великодній хліб буде обиратися шляхом голосування, зібраними сердечками. Згодом паску, що набере найбільшу кількість голосів, розіграють на благодійному аукціоні.
Ми виберемо найкрасивішу Завдяки голосам людей і будемо розігрувати. А всі інші, хто наберуть меншу кількість голосів, також зможуть люди придбати. Так само на аукціоні. Всі гроші будуть спрямовані для наших військових.
Що цікаво, кондитерка – це не єдиний талант Івана. Хлопець вважає себе двійником Софії Ротару.
Це мій торти такі.
Іван виступає на корпоративах в гримі та костюмах як в естрадної співачки. Суперницею Івана в кондитерці буде Анна. Її рецепт паски, каже, унікальний. До моменту, поки тісто потрапляє в духовку або піч, воно має 4 рази підійти.
Це на опарі. Це спочатку ми якби оживляємо дріжджі. Тут дуже невелика кількість дріжджів, тому що зараз дуже популярна також паска на заквасці, взагалі без дріжджів. А тут на 3 кілограми муки всього-навсього 100 грам дріжджів. Ну, як для пекарів вони розуміються, що це невелика кількість.
Кондитеркою жінка займається вже декілька років. Найбільше, зізнається, їй подобається виготовляти цукрові квіти.
Цукрової мастики. Вони всі їстівні, ну, окрім дротиків.
Поруч із кондитерами свої роботи не з тіста, а з глини виставив Анатолій Філозоф. Він луцький гончар. Так звучить винайдена понад 7 тисяч років тому зозулиця. Її навіть називають музичним талісманом України. Є у гончара і писанки.
Це з кераміки брязкальця.
Є і розфарбовані у великодні орнаменти свищики.
Подивився, як писанки малюють, і щось похоже зробив. Бо зазвичай це може бути такий суто рельєф, але в поєднанні з кольором вони теж якби досить цікаво виглядають.
Виручені на благодійному ярмарку кошти лучанин віддасть на потреби Збройних сил України.
Для мене ця участь в благодійності – це природне, можна там сказати. Мені таке подобається, якщо коротко.
Ціни на його вироби різні – від 20 до 1500 гривень. Окрім виставок конкурсів, у Палаці культури 17 квітня влаштували й благодійну акцію «Великодній кошик для солдата». Впродовж дня усі охочі мали змогу долучитися до збору продуктів харчування для військових. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Ну а на цьому все. І я традиційно нагадаю, що будь-який наш сюжет чи випуск новин в цілому ви можете переглянути ще раз на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Підписуйтеся, аби про усе дізнаватися першими, а також ставте вподобайки та залишайте коментарі. І якщо ж ви хочете чути більше хороших новин про успіхи ЗСУ, то донатьте для нашої армії, адже так наша перемога буде ще ближчою. До зустрічей!